Всім привіт! Є новини по Pandas. Pandas в своєму офіційному каналі виклала новий пост в їх стандартному стилі, де написали: «Очікування завершено, ми живі, привіт, власники Panda. Ми, ба- ми займалися тим, що банили багатьох користувачів. Наша ціль – видати нагороди тільки чесним учасникам. Чудові новини, ви можете провірити ваш, ваш баланс гаманця і побачити, скільки вам виділено токенів Panda. Просто підключіть ваш гаманець і стартуйте. Будьте готові до масованого запуску. Тільки от проблема в тому, що наразі даний пост Panda вже видалила свого офіційного каналу. Він був з'явився буквально на декілька хвилин, його встиг заскрінити один з користувачів Твіттеру. Так от, застосунок наразі вже працює. Тут дійсно можна подивитися, скільки токенів Panda виділено, скільки це буде в ю ес ді ти за поточною ціною. В даному меню можна вибрати метод виведення. Он зараз доступні тільки on-chain, тобто це виведення на якийсь ваш гаманець, ваш гаманець тон або Neelsky Exchange. В даному розділі не рекомендую проводити якісь дії. Чому? Ну, наприклад, виведення на гаманець. Ну, це просто неможливо зробити зараз, бо в жодному гаманці нема такого токена, як Pandas. Наприклад, в Telegram гаманці немає такого токена, в Tonkeeper також немає, його поки що ніде немає. Навіть якщо зайти на Neelsky Exchange, прогорнути там весь список монет, там також немає поки що такого токена. Але вибір вже доступний є в застосунку Neelsky Exchange. Але чому не рекомендую цього робити? Бо ця біржа якась Neelsky Exchange трохи дивна. Я тут вже як місяць проходив верифікацію, досі її не пройшов. А без верифікації, як ми бачимо, у нас доступний тільки депозит криптовалюти. Якщо прогорнути вниз, то можна побачити, що виведення монет і виведення готівки буде тільки якщо пройти верифікацію. Ну, тут не вказано, що вона в принципі доступна, якщо пройти верифікацію, але тут вказано без ліміту. Але може бути і таке, що дійсно не можна буде вивести їх без верифікації. Хоча вони тут в боті вказують, що верифікації не потрібно. От саме тому не рекомендую зараз вибирати якусь біржу, краще почекати, поки, по-перше, будуть якісь новини від Panda, від Pandas, коли дійсно буде якийсь пост на каналі, який вони не будуть видаляти, який вони вже залишать.
Коли буде дійсно лістинг на BitGet. Від BitGet поки ніяких новин немає. BitGet в себе завжди постить в телеграм-каналі, в себе на сторін, в себе на вебсайті про якісь нові лістинги, а наразі нічого від BitGet немає. Але, в принципі, тут такий непоганий список бірж. Ну, це біржі не першого ешелону, другого ешелону, але все одно непогані біржі. І також, відповідно, щоб зробити це виведення токенів, потрібно заплатити комісію нуль вісім тонн. Ну, тому все-таки не рекомендую цього поки робити. Чекайте офіційних оновлень від Pand. Якщо якісь оновлення будуть, я одразу їх якнайшвидше постараюсь вам повідомити. А поки що це вся інформація, що доступна на, на, на поточний момент. Тому підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Всім па-па!